Днями у Подільську відбулася зустріч з представниками ООН ЮНІСЕФ. Вони завітали до чотирьох закладів загальної освіти громади.
Приїхали сьогодні для того, щоб поспілкуватися з представниками освіти, поспілкуватися і обговорити актуальні потреби і проблематику освіти, молоді з керівництвом міста.
Також відвідали молодіжний центр «Лофт», на базі якого функціонує освітній центр, який був створений у межах спільного проєкту Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та благодійного фонду «Вітри змін» за підтримки уряду Японії. В освітньому центрі наявна вся необхідна техніка для розвитку молоді та нещодавно на базі його було розпочато гурток робототехніки. Окрім цього, на базі молодіжного центру реалізується проєкт «Суспільство корисних громадян», який впроваджується громадською організацією «Молодь Подільська» у рамках грантової програми «Тримай», що впроваджується дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ Ukraine у партнерстві з громадською організацією ЮЗАП за підтримки німецького банку Посольства Німеччини в Києві.
Загалом дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ реалізує цілий ряд проєктів в Одеській, Миколаївській і Херсонській областях. І Подільськ не є виключенням серед тих громад, які підтримує дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Співпрацю ми розпочали тут від початку повномасштабного вторгнення, підтримували громаду різноманітними саплаями, а влітку минулого року захистили дві школи, які знаходяться поблизу біля об'єктів критичної інфраструктури, протиосколковою, протиуламковою плівкою, яка дозволяє підвищити безпеку дітей. І відкрили освітній центр спільно з нашим партнером «Вітри змін» за підтримку, за підтримки уряду Японії. І, власне, в цьому освітньому центрі впродовж минулого року і зараз відбуваються заняття з надолуження освітніх розривів або освітніх втрат, тобто це, скажімо так, вже формулювання, і він використовується як коворкінг в молодіжному центрі.
То щиро дякуємо таким благодійним фондам за їхню важливу роль у реалізації проєктів на благо нашої громади. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.